Всім доброго вечора. Сьогодні у нас четвер, третє березня. Так, значить, дев'ятнадцятий день сьогодні закінчився нашої інкубації, почався двадцятий день. Значить, дев'ятнадцятий день був накльов. І ось уже ми маємо, бачите, ось уже ми маємо, зараз приоткрию перших курчаток у нас. Так. Ось маємо перших, перших курчаток в інкубаторі. О, тепер уже видно. Тепер я зараз вже просвітю, просвітю яєчко, отберу міраж і переложу на вивод наших курчат. А тоді розкажу, куди я переложу, чого я так роблю. Ну, а потім будемо будем світити наші яєчка і зробимо вже основний висновок, скільки у нас відійшло на міражі, там незапліднених чи загинувших яєчок. Так, значить, в двох лоточках, лоточках вже почався, в одному прямо вивод почався. Ось так я роблю, переложую просто на дно інкубатора, переложую яєчка, бо їх вже перевертати з дев'ятнадцятого дня вже не потрібно, тому вони тут уже собі, вони там фактично всі наклюнуті, і от вони тепер будуть цей день-півтора е, долуплюватися вже тут. Буду, буду відбирати, вибирати курчат висушених і е, забирати шкарлупу. Так. А остальні яйця я там трошки хотів вже ж більше, то ось в цьому лоточку у мене яйця через два дня були закладені, бо не вистачало вже яєць, я по максимуму хотів заложити. В цьому лоточку тільки почався, почався накльов, а в одному лоточку, це самі старіші яйця, то навіть ще накльову нема. Тому ж у нас же експеримент, от ми і подивимося. Значить, в самих свіж, свіжих яйцях, ось вже курчатка, це яйця, які збирались за останні п'ять днів. Це яєчка, які збирались за десять днів. А тут яєчка, які збирались за перві п'ять днів. Ось, ось вам і результат, пожалуйста. Самі свіжі яйця вже лупляться. Е, ці яйця, що після них збирались і зберігались довше на п'ять днів, ці яєчка наклюнулись. А самі старіші яєчка, яким там від десяти до п'ятнадцяти днів, ще навіть нема ні одного накльова. Ну, будемо спостерігати, що з цього вийде.
Всім доброго вечора. Так, сьогодні п'яте у нас е, п'яте квітня. Так, е, значить, е, закінчилась інкубація. Інкубація закінчилась ще вчора вечором, це вже був двадцять перший день. Значить, давайте я коротко про результати. Значить, це у нас е, лоточок. У нас було три лотка е, з яєчками заложено. Оці яєчка зберігались е, два тижня, чотирнадцять днів. І другий лоточок у нас були яйця зберігались десять днів, і третій лоточок яйця е, зберігались всього-навсього п'ять днів збирались. Значить, результат от по самих старих яйцях, це від десяти ось до чотирнадцяти днів. Результат бачите, да? двадцять три курчати із сімдесяти восьми. двадцять три курчати тільки вилупилось. Розтягнутий вивод, уже цілі, ось вони тут є, ще й наклюнуті, ось бачите, ну вони лупиться, лупиться не спішать. Е, Тому на даний момент, уже на двадцять другі сутки, виход тридцять відсотків. Ну, будуть ще лежати, що там вилупиться, не вилупиться, побачу. Ну, коротше говоря, більше десяти днів яйця не зберігайте. Значить, по яєчкам, які зберігались десять днів і п'ять днів. Прекрасний виход. Там по два лоточка по сімдесят вісім яєчок. Виходить сто п'ятдесят чотири яєчка було в двадцяти, в двох лоточках. Із них вилупилось сто двадцять п'ять курчаток. сто двадцять п'ять курчаток, виход склав вісімдесят один і чотири, ну, вісімдесят один, не будемо ті чотири, вісімдесят один відсоток. Так що отакий, отакий мій, бачите, шкафчик може видавати вісімдесят один відсоток вихід яєчок. Все тут дуже просто, я ж вже показував. Е, значить, е, все, на цьому, значить, про інкубацію я вже завершую ці відео. Е, і наступне відео у нас вже буде про, е, про курчаток, про е, місце, брудер, який, в якому я е, тримаю цих маленьких курчаток, про освітлення, про обігрів, про водичку, про вітамінчики, там, е, ну, в общем, про все, про все, про корм, піде вже про утримання курчаток. З сьогоднішнього дня я теж начну, почав уже знімати це відео, бо вже курчат посадив. Тому, кому цікаво, заходьте, наступне, чекайте наступного відео. І будемо там уже з вами вирощувати разом курчат. Всім до побачення. Пока. Кому сподобалось, підписуйте і ставте лайки. До побачення.